Дитяча патологія – це в основному порушення оптики, так би сказати, на простій нашій мові або по-науковому це є рефракція і акомодація, процентів вісімдесят. Серед дорослого, можливо, трошки менше, тому що тут є статистичні вікові хвороби, от, про які ми трошки більш детально і до нас, які люди звертаються, це катаракти, глаукоми, ну і, звичайно, травми.
Сліпота – це втрачена здатність бачити, яка найчастіше викликана катарактою, глаукомою, помутнінням рогівки, захворюваннями очей у дітей. Проте часто люди нехтують елементарними правилами гігієни зору та не поспішають на консультацію до окуліста.
Є хвороби, як би сказати, які протікають з больовим синдромом. Це в основному запальні процеси. Біль завжди заставляє людей звернутися до лікаря. Такими питаннями ми вирішуємо все на місцевому рівні. Чи то має характер запального характеру, чи вона має травматологічного, травматичного характеру.
Як каже лікар, більшість проблем із зором можна вирішити на місцевому рівні, але сьогодні лідирує підступна глаукома, яку далеко не завжди можна розпізнати.
Наша мета – цю хворобу розпізнати на початковій стадії. І так, в нас на першому поверсі, де знаходяться кабінети профілактичного огляду, в нас знаходиться медпрацівник, який в профілактичному напрямку цю хворобу на початковій стадії може виявити. Тобто вона вимірює внутріочний тиск.
Півтори-дві години напруженої праці очей – максимальне рекомендоване навантаження на зір, але тривалі посиденьки за комп'ютером, читання, писання чи іншого роду напруження очей впливає не тільки на ясність погляду.
Тут уже вплив не стільки на зір впливає, а стільки впливає зір на загальний втом, тому що око – це єдина система в всьому організмі, яка відображає не тільки зорові функції, а й функції всього іншого, включаючи і ендокринну систему, і систему нервового характеру, і все інше.
За різними даними, вісімдесят-дев'яносто відсотків інформації ми сприймаємо з допомогою зору. Тому, аби не втратити повноцінного контакту зі світом, вживаймо достатню кількість вітаміну А, стежмо за гігієною очей та при перших признаках недуги мерщій до лікаря за порадою.